Вітаємо з черговим випуском новин від ситуаційного центру муніципальної варти Ірина Вербинська. Час, який ми живемо, продиктував нові вимоги. Варта в комендантську годину, чергування на районах, моніторинг укриттів, бо там можуть укриватися асоціальні особи.
Тут все чисто.
Аж ось в чому причина.
Выход второй подъезд. Открыт и открытый.
Шановні громадяни, ваша власна безпека залежить і від вашої уважності. Зачиняйте двері під'їзду, не пускайте чужих. Тут добре спрацювала уважність сусідів. На сходовому майданчику в під'їзді багатоповерхівки ховалася невідома жінка.
Она спит там на пятом этаже.
Паралельно з цим повідомленням отримуємо звістку про те, що з медичного спецзакладу втекла пацієнтка Раїса. З'ясували, це саме вона.
Как вас зовут, женщина?
Раиса. Помогите мне.
І далі, як того вимагає ситуація, доставили за місцем лікування.
Доставили жінку до психлікарні.
Раечка, идем в приемный покой.
Котре нагадуємо, що паркування в зоні дії знаку недопустимо. Вам дійсно тут зручно вийти, почекати, а іншим ви перепона.
Перепаркуйтесь, будь ласка.
Все, короче, Здесь не А?
Не можна. Да. Прийдуть, випишуть штраф.
Ну давайте, мама, сейчас она на почту.
Спасибо, добре.
Коли так, то зовсім інша справа.
Знаходимося по вулиці Маяковського, відпрацювали її, порушень не зафіксовано.
В поле зору під час рейдів патрульних потрапляють громадяни, які одразу викликають пересторогу.
У меня просто давление.
Давлення?
Що, швидку вам викликати?
Викликати швидку. Швидку викликати?
Не, не надо.
Трапляються випадки, коли діяти треба терміново, викликати швидку, аби врятувати життя. І ось чому. Компанія, пізній вечір, алкоголь і з'ясування стосунків завершились побиттям молодика. Шукали винних.
Это не он.
Это ни один, ни второй, правильно?
Ни один, ни второй.
Часто такі ситуації випливають після збору компаній в подібних наливайках і клубах.
Перевіряємо злачні місця, де частіше було зафіксовано вживання спиртних напоїв. Як бачимо, нікого зовсім немає.
Замкнено.
Все спокійно. Патрулюємо далі.
І так вечірнє чергування переходить в несення варти комендантського патруля.
Доброї ночі. Вас турбує спільний комендантський патруль муніципальної варти Білоцерківського відділу поліції. Ви маєте спецперепустку на право перебування?
Ось тут і відповідь, тому і не маєте законного права на перебування в цей час на вулиці.
Більше не повториться.
Ситуації чергувань час дії комендантської години бувають настільки абсурдні, що, здається, для деяких порушників норми правового режиму воєнного стану не існують. Тут комендантська година не спиняє навіть кохання зіткання молодої пари. Він і вона одвічні Ромео і Джульєта.
Це перша година ночі.
Щасливі годин не спостерігають. Вони невинні, винне таксі.
На перший раз попереджаємо.
Да, не знаю, просто мы такси вызывали, но Кира.
Трошечки раніше.
Тут знову підвело таксі.
Мы успели просто вызвать такси, и
Таку годину таксі вже не ходить. Вам треба розраховувати свій час.
Ось це слушне зауваження. Дійсно, викликати жодну службу таксі вже неможливо об 11 годині. Ми розуміємо, що життя триває і є поважні винятки для порушення.
Наши дети ездили в путешествие, вот должны вот через полчаса подъехать.
Довга дорога приносить свої корективи. Розуміємо, але на те є керівництво закладу освіти, яке повинно було б поставити до відома відповідні служби.
Нас не попереджали, що буде автобус.
Збір інформації про порушників комендантської години – це завдання до виконання комендантського патруля. Ми виконуємо. Декого не спиняє навіть кількість зупинок комендантським патрулем. Жодних висновків для себе.
Це вже не раз ти нам попадаєшся.
Да, он уже попадався. 3 недели назад он був.
Угу.
Так виводи не зробив.
Ця зустріч з порушником також спричинена великими почуттями до дівчини, яку проводжав в пізню годину.
А чого ви порушите комендантську годину?
Я вообще девушку провожал.
Ну, а яка година ви бачили? На годину дивились?
Да я ж видел.
А толку вже порушив, ще й без документів.
Зараз поліція перевірить, якщо все нормально, пойдеш домой, більше не порушиш комендантську годину.
Хорошо.
Зрозуміло?
Да, хорошо.
У цих товаришів документи при собі. Та це не знімає з вас відповідальності.
Паспорт есть? Паспорт всегда при себе.
Майже друга година ночі, хлопці, що ж ви творите?
А тут зустріч одна з найцікавіших за чергування. Веселий порушник. А все чому?
Любитель марихуаны.
А я к соседу.
Зачем?
Побухать.
Ну вот что, мало побухать пьяный.
Ну, как <laughs> Вот именно.
Что, нехватка или что?
І це при такому багажі кримінальних справ.
185-я, 309-я.
Кража. Наркотики, дальше що?
А дальше не помню.
Оце так, скільки ж тих справ, що можна забути, ще, як виявляється, ви зірка преси.
Про меня в газете писали. У меня 80 кустов Конопли скосили.
Ничего себе. Та ти що?
І при цьому в додаток букет захворювань.
Тубик.
Да,
Только выручил. Только выручил. Тубик и гепатит, и только таблетки перестал пить.
І з такими доводиться працювати і вести діалог. Тут історія теж зрозуміла.
У мене претензій немає, це інвалід дитинства.
Не нарушайте в следующий раз комендантскую годину.
Не буду, не буду, не буду.
Добре?
Здавна так повелося, що спільне майно – це ласий кусочок. Ніби для всіх та можеш бути моїм, подумала ця громадянка і зробила вигрібну яму. Сусіди ж не згодні, їх думку розділяє відповідна служба.
Громадянка сама облаштувала вигріб в дворі загального користування, не маючи ніяких дозвільних документів.
З іншої точки зору, спільне ж не моє, тому можна засмічувати.
Зробила складання сміття в дворі загального користування, що також є порушенням адміністративного кодексу і підпадає під статтю 152 адміністративного кодексу.
Ремонт делается в квартире. 5 минут назад вынесли эти.
Є свідки, які говорять, що це сміття вже місяць.
І потом, да,
Шановні наші мешканці міста, вкотре повторюємо, що запорука вашого безпечного та злагодженого життя – це дотримання закону. Так ви не порушуєте права інших і не підставите себе під відповідальність і небезпеку. А патрульні та інспектори муніципальної варти вам допоможуть і підкажуть цілодобово і своєчасно. Завжди ваша муніципальна варта.